Сердечко працює, 8,6 і шість. головної є. є. мальчик, вес кілограм 929 грам. рожать по плоду 13-го, восьмого. За такі дослідження у Полтаві треба платити гроші. Про це говорять опитані нами городяни. Платно, безплатно. Платно. А хто безплатно робить, А що ви говорите? Робили УЗІ на почки. Платно, да я платив. Не пам'ятаю яку ціну, але платив. Діла УЗІ. Ну, я п'ятсот гривен Робили 50 п'ятдесят гривень кілька разів, і можна сказати, що от ми з дочкою ходили, то ще й не зробили нам його. Натомість, як сказав головний лікар Полтави, ультразвукове обстеження має бути абсолютно безкоштовним і попередив своїх підлеглих про карну відповідальність за вимагання грошей від пацієнтів. В цьому році ми задекларували, і ми будемо невпинно дотримуватися теми безкоштовного дослідження всіх жінок на УЗІ. Тобто сьогодні я звертаюся до всіх жінок. Жодна з вас. Не повинна сплачувати ніяких коштів за проведення вам ультразвукового дослідження, аналізів крові і інших досліджень. Ультразвукове дослідження мають робити не лише безкоштовно, але й фахово підготовлені лікарі. 21-річна Полтавка Ріта на шостому місяці вагітності вдруге прийшла на узі, проте і цього разу їй не вдалося дізнатися стать майбутньої дитини. Ні, не показала узі пока. Скаліна третям покажуть тож вторе було УЗІ. Не всі лікарі вміють правильно працювати з апаратами ультразвукового дослідження, зазначив Сергій Котов. Аби через таку некомпетентність вагітні жінки не ходили по кілька разів до лікаря вистоючої черги. Міська влада розпочала кампанію з підвищення професійного рівня діагностиків. Ми зараз займаємося навчанням кадрів уських спеціалістів, зокрема кадрів по ультразвуковій діагностиці. Ми хочемо, щоб в кожній лікарні був лікар з ультразвукової діагностики. Справжній фахівець, який би бачив проблему вагітної жінки з першого її звернення на узі, важливо, аби лікар відразу міг визначити не лише стать майбутньої дитини, але й вчасно виявити у жінки можливі ускладнення чи патології, які пов'язані з інфекціями і можуть призвести до мертвонародження. Основною причиною саме як непліддя у молодих жінок, так і випадків мертвонароджування. Це є, це є наявність інфекцій в організмі жінки. З початку року в місті померло сім дітей. Саме інфекційні захворювання жінок і призводять до мертвого народження. Аби діти народжували здоровими, лікарі-гінекологи закликають Полтавок стежити за власним здоров'ям і планувати вагітність заздалегідь. Світлана Тарасенко, Олександр Чепур, Роман Кова, Спеціально для АРТ.